Чи є у вас претензії до сучасної української журналістики? І кого з журналістів ви поважаєте та за яку роботу? Як в сучасному світі визначити, хто справжній журналіст? Якщо взяти визначення з Вікіпедії, яке нам говорить, що журналіст – це людина, яка збирає, створює, редагує, підготовлює та оформлює інформацію для редакції зареєстрованого засобу масової інформації, що пов'язано з ним трудовим чи іншими договірними відносинами, то мені здається, що ми вже на сто відсотків не можемо користуватися цим визначенням, тому що висвітлювати та створювати матеріали можна і без реєстрації засобу масової інформації, а лише мати свій блог в Ютубі чи, наприклад, в Телеграмі, як Раміна Есхакзай, про яку ми далі й поговоримо. В цьому ролику я спробую розглянути історію та роботи деяких сучасних українських журналістів. Скажу вам чесно, що додав в сьогоднішній ролик таких людей, які імпонують саме мені, і розкажу вам чому. Якщо ваші думки не збігаються з моїми, то обов'язково напишіть в коментарях чому. Взагалі, українська журналістика дуже різнобока. Є і репортери, і експерти, і розслідувачі, і просто блогери, які транслюють свою думку на свою аудиторію. Є журналісти, які стали режисерами і випустили фільми, за які отримали Оскар. Тому давайте не будемо сильно затягувати зі вступом, і якщо ви готові, то ми потопали розбиратись. І почати свою розповідь я хочу з дівчини, яка починала свою діяльність як блогер-інтерв'юер.
Ти будувала кар'єру в Росії.
Так, так.
А тепер патріотку граєш. Вали назад.
А в останні роки переметнулась на воєнну журналістику та створює сюжети з військовими у різних куточках України. Це Раміна Есхакзай. І далі я розповім про неї та трошки про ті сюжети, які вона створювала. Хто не знав, то Раміна – українка, яка народилась першого березня в Новій Каховці. В дві тисячі п'ятнадцятому році дівчина створила власний YouTube канал під назвою «Ходять слухи». У форматі невимушеного інтерв'ю почала спілкуватися із відомими персонами. Гостями програми ставали люди, які представляють різні сфери суспільного життя – політики, лікарі, артисти, моделі та інші. У травні дві тисячі вісімнадцятого року Раміна продала автомобіль і вклала гроші в розвиток свого YouTube каналу. За чотири роки канал набрав понад одного мільйона підписників, а в дві тисячі двадцять третьому році заявила про закриття та перейменування свого каналу на Раміна. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Раміна випустила десятки фільмів, сюжетів та репортажів про події в Україні. Вона побувала на Авдіївському напрямку, Соледарі, Бахмуті, побігала разом з третьою штурмовою бригадою.
Это все наша линия соприкосновения.
А, да, запах трупов.
Да.
Наши справа-то.
Да, наши там, а за ними уже идут Да.
Пидоры.
Брала багато інтерв'ю у експертів та військових. Журналістка на власні очі побачила, як живуть прифронтові міста Донеччини.
Зараз таке враження, що ми ходимо по місту, якого просто немає. Тут живе дві тисячі людей, але їх неможливо побачити на вулиці, там ходять буквально одиниці.
Так Раміна побувала у місті Часів Яр, яке постійно перебуває під обстрілами. Те саме спіткало і місто Авдіївка, яке від дві тисячі чотирнадцятого року страждало від прицільного вогню ворога. Як розповідала Раміна, бачачи життя людей у руїнах, дуже важко. Також журналістів вдалося побувати на позиціях аеророзвідки під Бахмутом. Там Есхакзай завдяки допомозі військових вдалося отримати ексклюзивні кадри міста фортеці з висоти пташиного польоту. Під час однієї із журналістських поїздок на лінію фронту потрапила під артобстріл. Вона заявила про свою готовність до військової служби.
Реально, прямо ти, ну, патріотка, патріотка, і ти, блядь, готова покласти душу за те, щоб ну, перемогла Україна.
Я готова, я навіть готова піти воювати, якщо треба.
Думку з цього приводу вона висловила в інтерв'ю блогеру Олександру Волошину. Цікаво, що Раміна зняла репортаж про роботу героїчної третьої окремої штурмової бригади. Зйомки проходили на відстані одного кілометра від Бахмута, там, де була розбита сімдесят друга окрема мотострілецька бригада росіян. Протягом двох знімальних днів Есхакзай і її команду та військових переслідував ворожий безпілотник. У якийсь момент вони ж все ж таки потрапили під обстріл.
И можем, э, в принципе, возвращаться назад. Давай, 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 давай.
Так.
Давай, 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 давай.
Садимося.
четыре пять ноль.
О, блін, воняє трупом.
Також Раміна розповідала, що треба заробляти десять тисяч доларів на місяць, щоб платити команді. Мої поїздки на Донбас коштують сто тисяч гривень за одну поїздку.
І жалко, і соромно. У мене є така проблема, що мені жалко купувати собі, на контент витратити. Але якщо щось хочу сама, така, блін, да оце така сума, краще я витрачу її на зйомку випусків. Якщо витрачу на випуск, то згенерую в десять разів більше донатів.
Скажіть, а ви дивитесь сюжети Раміни Есхакзай і чи вважаєте її справжньою журналісткою? Далі хочу перейти до однієї із головних журналістських занос наших політиків, олігархів та корупціонерів. Це журналіст-розслідувач Михайло Ткач. До речі, нещодавно Михайло добрався і до поляків. Його затримала польська поліція біля кордону з Білоруссю, де він знімав свій сюжет.
Спочатку до нас підійшли в цивільному правоохоронці, показали там значок поліцейський і сказали, ну, почали питати, що ми... Це ми були не на самому кордоні, а там трохи далі.
Потім стрімко якось підлетіла ще одна автівка, з якої вийшли вже інші якісь поліцейські, може інші відділи.
Мені здається, Ткача знають усі за його гучні скандали, запитання до політиків
Пане Ляшко, минулої середи ви були у Кабміні одночасно з Рінатом Ахметовим.
Да, будь ласка.
З ким ви там зустрічалися?
Е,
і насамперед розслідування, які він проводить з своєю командою.
Аліна Іполітівна придбала цю елітну нерухомість двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме цю дату вказує Гройсман у рядку «Дата набуття свого права користування».
Більш-менш відомим на всю країну Ткач став після роботи в передачі «Гроші» та коли був журналістом передачі «Схеми» на Радіо Свобода. Останні роки Михайло працює журналістом в «Українській правді». Одне з останніх гучних розслідувань ви, мабуть, точно чули. Це тема з закупівлею курток для Міністерства оборони.
Вітаю, друзі! Ми всі з вами чули про яйця по сімнадцять гривень та про те, як літні куртки дорогою з Туреччини в Україну перетворюються на зимові. Але ми й досі не чули про головне – хто заробляє на війні в Україні.
Один із власників турецької компанії, яка отримала тридцять мільйонів доларів від Міністерства оборони, і від якої відомство навіть за даними «Дзеркала тижня» отримало літні куртки замість зимових за завищеною в декілька раз вартістю. Був
Ось цей двадцятишестирічний хлопець Касай Олександр Павлович. Олександр Касай – племінник народного депутата від «Слуги народу» та члена парламентського комітету з питань оборони, безпеки та розвідки Геннадія Касая.
Також Михайло проводив нічні рейди, щоб перевірити, хто працює в комендантську годину у Києві. І висвітлив багато цікавих фактів про це. Михайло пише, воєнний стан, а разом із ним і комендантська година вже півтора року стримують українське суспільство як обмеження, які дають в інтересах цього самого суспільства. Зрозуміло, що для певних категорій бізнесу це створює великі незручності та ще більші втрати. Наприклад, для ресторанів та нічних клубів. Але всі то всі. Як часто буває, в умовах обмежень є ті, хто шукають і що найдивовижніше знаходять способи уникати загальних правил, нехтують суспільними інтересами на користь приватних. Також ми бачили спілкування Ткача з президентом Зеленським.
Перед виборами ви багато протиставляли себе колишнім президентам і взагалі політикам, і багато казали про те, що державну резиденцію її потрібно передати дітям. Натомість
Не тільки дітям.
ви вже більше року мешкаєте на державній дачі в Конча-Заспі.
А також з президентом Порошенко.
Моє питання наступне. Чому вашого...
Михайло, у мене прохання просто не нервуйте.
А?
Все, не нервуйте, все буде гаразд.
Навзаєм. Чи правда, що в аеропорту Київ спеціально для ваших таємних відпусток реконструйовано кермівну доріжку і місце для парковки F, звідки не можна побачити літак?
Я вважаю роботу Ткача правильною, тому що хоч хтось має висвітлювати роботу політиків. Наступний журналіст десять років працював в редакції ел бе ю а. Співпрацював з агентствами Reuters, бі бі сі, ті ар ті World, Associated Press та Громадське. Більшість його документальних проєктів пов'язані з війною в Україні. Загинув, висвітлюючи російське вторгнення в Україну. У нього двічі навмисно вистрілив російський військовий. Його ім'я Максим Левін. Це один із героїчно загиблих журналістів за останні роки. Макс Левін народився сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на Київщині. З п'ятнадцяти років він мріяв стати фотографом. Юнаком Максим відвідував фотогурток та знімав на дзеркальний Київ дев'яносто вісім. Після школи здобув освіту за фахом інженер комп'ютерних систем у Київському політехнічному інституті і працював фотожурналістом. Він працював як фотокореспондент, документальний фотограф та оператор багатьох українських і міжнародних видань. Разом із колегою Маркіяном Лейсейком у дві тисячі чотирнадцятому році Левін заснував присвячений військовим проєкт «Автор Іловайськ». Задля збереження та переосмислення значення подій серпня дві тисячі чотирнадцятого року військовими, їхніми родинами та громадянами України в цілому. Максим був один із тих, кому вдалося вибратися живим із Іловайського котла. Окрім журналістських робіт, він створював десятки фото і відеопроєктів для гуманітарних організацій, таких як Всесвітня організація охорони здоров'я. Олексій Чернишов та Максим Левін працювали разом протягом багатьох років. У дві тисячі чотирнадцятому у розпал Революції Гідності вони були поранені під час пікету під Києво-Святошинським судом десятого січня. Максим у супроводі Олексія Чернишова, військовослужбовця та минулому фотографа, відправився у Гуту Межигірську. тринадцятого березня документували наслідки російської агресії. Вони залишили машину та пішли у бік села Мощун. З того часу зв'язок із обома чоловіками зник. Пізніше стало відомо, що в районі, де Макс збирався працювати, розпочалися інтенсивні бої. першого квітня після тривалих пошуків поліція знайшла його тіло з двома вогнестрельними пораненнями. За даними прокуратури, Левіна убив військовослужбовці Збройних сил ер еф шляхом двох пострілів зі стрілецької зброї.
Митрополит Єпіфаній наполягає: Макс не помер, пішов у вічність. Його проводжають гімном України.
Саме завдяки таким сміливим хлопцям весь світ дізнається правду про те, що відбувається в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А далі я хочу розповісти про українського журналіста, автора ідеї, редактора та ведучого телепередачі «Наші гроші», кореспондента міжнародної мережі журналістів-розслідувачів О Сі Сі Ар Пі, викладача української медіашколи та школи журналістики «Української правди» Дениса Бігуса. Це один із журналістів, який відклав у сторону свої розслідування, взяв до рук зброю та пішов захищати свою країну. Ще під час навчання в універі з квітня по червень дві тисячі другого року Денис Бігус писав тексти для видання «Мій комп'ютер» про інтернет-сервіси та комп'ютерні ігри. У середині дві тисячі другого року був обраний прес-секретарем культурно-просвітницького центру «Дружба» при Міністерстві культури України. У березні дві тисячі шостого року Денис Бігус був призначений редактором новин порталу «Сьогодні», потім кореспондентом сайту «Економічна правда», а також журналістом відділу політики газети «Час». Редактором відділу політики газети «Українська газета» з січня по листопад дві тисячі восьмого року організовував свій стартап. У вересні дві тисячі десятого року Денис Бігус повернувся до журналістики. І відразу у трьох ЗМІ: редактором стрічки новин видання «Главред», редактором та диктором новин «Перша радіогрупа», а також спеціальним кореспондентом телеканалу ті ві ай. Остання діяльність згодом перемогла, і він майже три роки працював у програмах розслідувань «Знак оклику» та «Тендер Ньюз». Центр антикорупційних розслідувань «Наші гроші», проект «Бігус інфо» був створений за його ініціативи.
Привіт! Мене звуть Денис Бігус, в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші», але сьогодні буде не про них.
Також у цей час брав активну участь у Революції Гідності.
Розкажи, будь ласка, що найцікавішого тобі вдалося розшукати?
А, у них здесь был свой тендерный комитет.
Межигір'ї?
Да.
Вперше став відомим у лютому дві тисячі чотирнадцятого року після того, як Віктор Янукович покинув свою резиденцію Межигір'я, а в озері було втоплено його чорну бухгалтерію. Тоді Денис Бігус брав участь у проєкті «Янукович Лікс» з відновлення та розшифровування втоплених документів Януковича. Через місяць організував волонтерів для відновлення шредованих документів з офісу Сергія Курченка.
День сюда прохожу по возможности. Значит, и никто не платит, никто не заставляет. То есть это общая наша инициатива.
С журналистской точки зрения, да, это все был, ну, реально там крутой эксперимент, куча интересных находок и всего остального. С практической точки зрения, если у нас правоохранительным органам, да, там, прокуратуре, СБУ это неинтересно, то, ну, я-то точно не поеду арестовывать кого-то.
Так постав новий проект «Канцелярська сотня»,
Канцелярська сотня – команда людей, які реставрують фінансові папери колишньої влади.
за допомогою якого наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року було запущено проект декларацій. Потім на початку дві тисячі п'ятнадцятого року проект «Гарна хата» з подальшим проектом з відкриттям державних даних. двадцять п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року були оприлюднені матеріали журналістського розслідування «Бігус інфо» про розкрадання в оборонній сфері.
Сьогодні незвичайна програма. Леся Іванова зібрала докази багаторічної схеми вимивання сотень мільйонів гривень з українського оборонного комплексу. В цій схемі друг і партнер президента, член Ради нацбезпеки Олег Гладковський. Його двадцятидворічний син – один з основних фігурантів розпилу.
третього липня дві тисячі двадцятого року Подільський районний суд міста Києва визнав недостовірним та таким, що порушує особисті немайнові права Ігоря Гладковського, відеосюжет «Бігус інфо» стосовно розкрадань у оборонній промисловості.
Ви взагалі знаєте, хто такий Віталій Жуков?
Не знаю, я ж вам відповів вже, ви т- третій раз питаєте.
А ви знаєте фірму «Оптимум Спецдеталь»?
Не знаю.
Ви впевнені?
Я впевнений.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року Денис Бігус заявив, що його внесли до бази сайту «Миротворець» через матеріал про розкрадання в оборонному комплексі України. Наразі його сторінка видалена з сайту «Миротворця». Останній скандал з Денисом пов'язаний з тим, що за його командою слідкувало ес бе у.
Результатом цієї масштабної багатоденної двіжухи захисників державності стало, ну, відео от з цього ракурсу. Тут навіть якась дюрочка є, яке ви, напевно, що бачили.
І все виплило наружу. Були звільнені працівники ес бе у. Зеленський особисто коментував цю подію.
Незважаючи, знала ця людина про це або не знала, я не хочу розбиратись, вже розбираються а, самі правоохоронці. Цю людину було звільнено. Голова Служби безпеки України Малюк сказав, що він розформує навіть цей відділ. Це його справи.
Але в цій історії не розставлені всі крапки на «і», тому далі буде сто відсотків. Наступний журналіст зараз на слуху по всьому світу за те, що його документальну картину «двадцять днів у Маріуполі» нещодавно отримала Оскар. Це Чернов Мстислав. Окрім Оскара, у Мстислава багата журналістська кар'єра, про яку ми далі і поговоримо. Взагалі, Мстислав починав як фотограф у дві тисячі п'ятому році, працюючи в місцевому харківському інформаційному агентстві «Медіапорт». У дві тисячі восьмому році він отримав першу премію на місцевій фотовиставці «Харків. Місто очима громадян».
Із дві тисячі восьмого року Чернов працював із міжнародним проєктом «Дітям Чорнобиля», де фотографував операції на серці. У дві тисячі дванадцятому році жив у Камбоджі, зосередившись на місцевих культурних та медичних проєктах. У дві тисячі тринадцятому році творчість Чернова здобула національне визнання. Його фотографії принесли йому перше місце в українському конкурсі «Фотограф року» в номінації «Документальна фотографія». Тоді ж Чернов став переможцем Pentax Awards Ukraine дві тисячі тринадцять та конкурсу «Кращий професійний фотограф України» у номінації «Портрет». У той час Чернов фотографував у понад сорока країнах та провів ще одну персональну виставку у дві тисячі тринадцятому році «Сезон дощів», на якій презентував світлини з Далекого Сходу. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року Київ був охоплений масовими акціями протесту, що завершилися кровопролиттям. На початку грудня дві тисячі тринадцятого року міліціянти напали на представників преси, пошкодили Чернову руки, розірвали його посвідчення журналіста та знищили фотообладнання. У січні дві тисячі чотирнадцятого року, ігноруючи позначки преси, міліціонер навмисно кинув у Чернова світошумову гранату, що поранило ногу та очі фотографа. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у складі команди Associated Press Чернов приїхав у Маріуполь, де протягом двадцяти днів знімав руйнування, обстріли, роботу лікарів, численні жертви серед мирних мешканців. Серед іншого, першим зробив відео розбомбленого росіянами пологового будинку номер три. Матеріали періодично надсилалися в редакцію з єдиного місця Маріуполі, де ще був онлайн-зв'язок, під сходами біля розташованої продуктової крамниці. Так вдалося передати десять відсотків від знятого матеріалу. Решту матеріалу, зокрема тридцять годин відео, Мстислава Чернова п'ятнадцятого березня команда Associated Press вивезла з собою з Маріуполя через гуманітарний коридор. Прем'єра двадцять днів у Маріуполі відбулася двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року на найбільшому в С Ш А фестивалі незалежного кіно Sundance,
But the camera will not let it happen.
де фільм потрапив до конкурсної програми «Світове документальне кіно» і отримало приз глядачів. Європейська прем'єра стрічки відбулася на Копенгагенському міжнародному фестивалі документального кіно. Скажіть, а ви дивилися двадцять днів у Маріуполі? Бо, скажу відверто, це дуже емоційний фільм, і я не витримав більше тридцяти хвилин. Ну і закрити цей випуск я хочу трьома журналістами-героями – Олександром Маховим, Олександрою Кувшиновою, Віктором Дударем, які загинули після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Олександр Махов – український журналіст, відомий тим, що був єдиним представником українських ЗМІ в обсервації в Нових Санжарах на Полтавщині разом з евакуйованими з китайського Уханя у період початку коронавірусу в Україні в дві тисячі двадцятому році. З початком повномасштабного російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році знову пішов на фронт у складі дев'ятої окремої десантної штурмової бригади. Загинув четвертого травня дві тисячі двадцять другого року при обороні села Довгеньке, що на Харківщині, внаслідок обстрілу російських окупантів.
Ворожий уламок потрапив у легеню Олександра. Олександра Кувшинова – українська журналістка, фотографка, волонтерка. Закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Гарвардський університет. Працювала речницею у Міністерстві охорони здоров'я України, консультувала американський телеканал Fox News. Вона висвітлювала російське вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. п'ятого та одинадцятого березня публікувала світлини, які відбуваються під час евакуації у різних населених пунктах під Києвом. Загинула п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року разом з представником американського Fox News П'єром Закжевським внаслідок артилерійського удару російських окупантів в селі Горинці Київської області. Далі Дудар Віктор, військовий журналіст, боєць вісімдесятої окремої десантної штурмової бригади. Понад десять років працював журналістом у газеті «Експрес». У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках воював добровольцем на сході України. Після двадцять четвертого лютого пішов воювати у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув під час оборони міста Миколаєва. Ну що, рідненькі, кого ви рахуєте справжнім журналістом та за ким слідкуєте? Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.